Been thinking about you and me. Another kind of chemistry. I got nothing on my Christmas list but you, but you.
Добрий ранок, я зараз збираюсь на йогу. Такий дуже цікавий в мене сьогодні буде і незвичний досвід, тому що йога буде проходити в ресторані. Після заняття нас будуть готувати, в нас буде сніданок з дівчатами. Взагалі такий цікавий досвід, який хочеться спробувати і зрозуміти, чи взагалі це моє чи ні, тому що я йогу дуже люблю. Коли я жила на Кіпрі, я десь рік, напевно, ходила регулярно на ці заняття. Мені прям подобається цей вайб, потім сніданки з цими дівчатами. Я таке дуже люблю. Тому цікаво, як це буде проходити в Києві. Чи дійсно це такий самий вайб. Я познімаю по можливості. Взагалі буду знімати для своїх інших соціальних мереж, тому якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь в мій Instagram та TikTok. Там я також буду це все викладати.
Стане м'якішою. Але, на жаль, це так не працює, боляче собі не робимо. Може бути під час практики важко, це нормально, але боляче не має бути. Вдих, видих. Чути свій
Йога вже у нас завершилась. Зараз у нас буде сніданок з дівчатами в такому шикарному ресторані Elevato.
Так, і ось такий десерт нам ще винесли. Це млинці з апельсином і морозивом. Зараз будемо куштувати. Повернулася додому після йоги. Я вам хочу сказати, що мені взагалі подобаються такі формати, коли ти приходиш не просто на сніданок, а ще й якось активно проводиш свій час. Це йога для початківців. Тобто, якщо ви захочете запросити на такий формат свою маму, можете сміливо її запрошувати, тому що абсолютно адекватно, легко, не було ніяких важких і складних асан. Тому, якщо ви початківець, або ви хочете запросити подругу, яка ще ніколи не була і не в йозі, і не розуміє, як воно, для початку це прям супер класний формат. Тим більше, що ви отримуєте не просто сніданок, а ще й позаймалися йогою. Це класний початок, знаєте, свого дня та вихідних. Прикольний формат, я раджу прям спробувати, мені сподобалось. Єдине, що на сніданку мені не вистачило більше якихось там складних вуглеводів, можливо, якогось хліба або якоїсь каші, тому що я звикла на сніданок їсти складні вуглеводи, але у вигляді вуглеводів там були млинці, тому, в принципі, окей, я поїла, мені вистачило. Але от якщо б ще був хлібчик, було прям би ідеально, знаєте. Ось. А зараз я вже приїхала додому, я буду збиратися на майстер-клас. Ми йдемо разом з Роксоланою на новорічний майстер-клас, будемо робити новорічну композицію. У мене сьогодні дуже насичений день. Мені подобається, коли в мене проходять так дні. І взагалі сьогодні я буду займатися прям всім тим, що я люблю. Йога, сніданок не вдома і якісь прикольні такі майстер-класи, де можна зробити щось своїми руками. Тому що мені здається, якщо ми робимо щось своїми руками і приносимо це додому, воно нас радує набагато більше, ніж ми би купили вже якусь готову новорічну композицію. Я, до речі, замовила вже собі ялинку, вона вже мене очікує на новій пошті. Я хотіла собі придбати справжню натуральну новорічну ялинку, але так як в мене тепла підлога, я не можу її поставити, тому що вона дуже швидко осипеться і дуже <laughs> швидко засохне. Тому я обрала штучний формат ялинки, дуже така естетична, красива, більш під натуральну, віденська, якщо я не помиляюсь, називається. Виглядає на картинці візуально як натуральна ялинка. Буду її прикрашати вже на наступному тижні. Зроблю вдома таку новорічну атмосферу. Я прям таке дуже люблю. Зараз починається один із моїх улюблених періодів. І хочеться вдома зробити, знаєте, такий затишок, таку красу неймовірну новорічну. Тому наш сьогоднішній захід, там, де ми будемо робити новорічну композицію, прям дуже кстаті. Тому я ще сьогодні вам познімаю, що ми будемо робити на майстер-класі, і буду намагатися взагалі більш активно входити в формат Ютубу. Це складно, але я цьому вчусь, і мені здається, що з кожним влогом в мене все більше і більше виходить відкриватися вам і щось показувати. Звісно, не з першого разу, але <laughs> я намагаюся не зупинятися і все ж таки викладати хоча б один влог на тиждень для того, щоб увійти в цей режим. Тому дуже важливо, коли я бачу від вас фідбек, тому що ваш зворотній зв'язок – це моя мотивація. Все, я вже повністю готова, привела себе в порядок, зараз за мною вже заїжджає Роксолана. Ось такий в мене образ сьогодні: джинси, кардиган, в мене ще зверху буде пальто і, мабуть, зверху я ще надягну великий такий шерстяний шарф, тому що на вулиці прохолодно. Хоч і сьогодні класна погода, світить сонце, але все ж таки вже зима. Ну і все, виїжджаємо на наш новорічний майстер-клас. Я прям його чекала цілий тиждень. Я дуже люблю такі заходи, тому мені здається, що буде дуже класний сьогодні день.
Якщо не буде простору, то теж У мене сіренька, так нічого.
Snow is falling in a hurry,
Меч?
Я так трошечки підвертаю тут, щоб було зручніше.
swirling through the city glow.
А, так?
People laughing, rushing by with rosy cheeks and
Красиво. От таке саме ми зараз будемо робити.
Тут десь буде вже така частинка.
Так, проміжуточний результат. Так виглядає моя ялинка, так виглядає Роксолана, покажи свою.
Ага, у мене така трошки з золотими.
Да, покажи мені її збоку. Вау. Дивіться, яка розкішна. У нас абсолютно різні в Роксолани. Ось така верхушечка, бачите, така. А в мене більш пушиста, але вона набагато довше робиться. Бо я хочу зробити ось таку ялинку, ну, дуже схожу на цю.
Да, ось.
Да, і ось тут вона ще трішки лиса.
Та ну вона не лиса.
<laughs> І мені здається, ще ось тут.
Да, зараз сюди теж додамо.
Бо тут воно краще видно, ніж там.
А ці теж можна
Я іще запихую ялинку, тим часом Роксолана вже повністю прикрасила.
А я просто, бачиш, така, знаєш, не Так, Міранда взагалі у нас перфекціоністка, хоч вона цього і не визнає, але насправді вона дуже кожну гілочку старається, так, знаєте, обережно, акуратно. Які ти в результаті вибрала кольори? Такі більш червоні.
Червоний і золотий.
Угу. Мені дуже подобається, що вона в тебе така пухнаста, прямо максимально. Напевно, найпухнастіша, яка тут у всіх взагалі є.
Бачиш, в мене ще буде ось такий олень. Я ось сюди його кудись.
Ага.
І такі пушистики, дивись.
Ну. Ой, класні ці пушистики, мені дуже подобаються. Ага, супер.
Да, буде дуже гарно.
Вони такі яскраві, прям вау. Класно. Оля нам трошки допомагає якраз тут. Дівчата в студії. І так пахне тут приємно.
Красиві ці іграшки.
Ага, і ці теж. Але вони просто іншого формату. Так, і показую тоді свою вже, раз ми тут. Моя ялинка.
Роксолана вкрала мій блог.
Вибачте на 2 секундочки. Одразу така у мене з золотим тут йде з одної сторони, а з іншої, ніби з задньої, я вже нічого особливо не додавала.
Ну так, чисто. Односторонній варіант.
Знаєте, що я ще бачу?
О!
Там коробки залишки.
Ух ти!
Дивіться, щось отак десь.
Оце дуже розкішно, правда.
Да?
Угу.
І їх можна поділити і десь пустити тут крапельку, поділити десь тут пустити, щоб воно так, типу, чик-чик-чик-чик, і у нас тоді буде отак оп.
Угу.
Дуже круто.
Да, дуже красиво.
Я хотіла з дитиною, знаєте, типу, на вікні щось намалювати з цим снігом.
В результаті все вікно біле.
Ні, я просто це передбачила, і я купила наліпки. Це було ідеально. Типу наліпки, сніжинки, там всяке таке все. І я потім, коли ми наліпили ці наліпки, я її не могла зупинити. Тобто, поки всі до останньої, там є 4 чи 5 комплектів, поки всі до останньої наліпки вона не виліпила на те вікно, я зрозуміла, що за снігом була б і я, і ялинка, і вікна, і штори.
А оця штучка, вона осипається ж?
Ну, оцей він рахується професійний, гарний, оцей Christmas Tradition, ці банки. Він класний, він має так і підсихати.
Угу.
Є такі, що, знаєте, продають в супермаркетах, вони бувають такі, знаєте, як розтворяються.
Ага, так.
Як наче він прозоренький стає. А цей такий класний, да, цей має триматися.
А цей тримається. У мене в минулому році все супер трималось, нічого не посипалось.
І ми знайшли.
Да, так що все добре. Ой, так, обережно, так, не підходьте близько.
Всі робимо в червоно-золотих тонах, тому що рік вогняного коня.
Дракона.
Коня.
А, коня?
Коня. А це мій пушистик. <laughs> Клас. Який красивий гранатик. Мені трішки допомагають з декором. І він буде триматись, да?
Так, я зараз потримаю його, він приклеїться дуже добре. Вам потрібно ще ось ці іграшки трішки.
Ще я хотіла вам сказати, що 17 грудня о 18:00 LFlora разом з Осокор Village будуть проводити новорічні майстер-класи, на яких ви зможете зробити різдвяну композицію із живої хвої, свічок та власного декору. Тому, якщо ви захочете, переходьте на сторінку до LFlora, там є усі подробиці, де ви зможете записатися. Вартість всього 3900, це навіть дешевше, ніж на майстер-класі було сьогодні. Тому, дівчата, щоб створити таку новорічну красу, вам всього потрібно написати їм в Instagram. Тільки подивіться, як це все гарно виглядає. Подивіться, які в мене тут пухнастики є. Різні такі скляні іграшки. Ось такий олень.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. Since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping, and I brought some corn for popping. The lights are turned down low. Let
Цей влог підійшов до кінця. Я вам дуже дякую за перегляд і що ви були зі мною цей весь випуск. Не забудьте підписуватись на мої інші соціальні мережі. Всім па-па!